Дорога Анни Герман до Бога стала продовженням митарств за віру кількох її попередніх поколінь. Розмову про неї варто починати з кінця, з розповіді про її перевтілення, переосмислення життя. Розуміння Бога не виникло на порожнім місці, воно мало міцний ґрунт, який свого часу привів її до твердої віри. Бо тільки в такім разі людина, залишаючи маленького синочка, люблячого молодого чоловіка та немолоду вже на той час матір, на прощання могла сказати: «Мені легко відходити». Нам трудно це збагнути, але за цими трьома словами вся глибина її переконань, які вона ствердила вже на смертній постелі. І її віра говорила їй про цілковиту надію в тій ситуації на Бога і її самої у вічності, і тих, кого вона залишила на його опіку тут на землі. Дуже вдалий хід зробив режисер у фільмі про неї, так і залишивши Анну живою, з поглядом у відкрите їй майбутнє найдорожчих для неї людей.
Осенний сад зовут меня, воспоминания мои. Горит оранжевый наряд, и воздух свеж, и журавли курлычат в небе. И кажется, что мы с тобой не расставались никогда. Ты словно солнце и вода, живешь со мной, не разлучая.
Анна була надзвичайно скромною та стриманою у всьому. І в одежі, яку, до речі, шила сама, і за столом. І саме ця особливість походить від її меноністського виховання, яке дала їй бабця. Меноніти в житті майже аскетичні, вчаться шити, латати, в'язати, куховарити, всьому тому, що необхідне господині дому. І саме тому Анна з особливою любов'ю на своїх концертах згадувала бабцю по матері, яка внучці проспівала не одну колискову і, власне, виховала її. Сама ж Анна жартома згадувала: «Я не маю великої охоти до міцних словечок. Це явний прорахунок в моєму вихованні.
Моя бабця винувата в тім, що я не вмію і не люблю пити, палити і грубо висловлюватися.
Помню, бабушка бывала в детстве сказку мне шептала про ларек цветных оказий, где берут в уплату грошики фантазий. Дни и ночи в том ларечке светят чудо огонечки. Тут не счесть цветных оказий. Уплатите только грошики фантазий. Если кто-то очень хочет, он без слов волшебных тотчас может птицей наяву взмыть на крыльях в синеву.
Автокатастрофа, яку співачка пережила в 1967 році, стала переломним моментом в її житті, який змінив не лише вимогливість Анни до пісенного репертуару, але й внутрішній світ. Спів її став глибшим і серйознішим. Всі, хто бував на концертах співачки, ставали кращими і відверталися від смутку. Що таке гарний голос? Хтось сказав, що гарною може бути тільки правда. Анна Герман не дарувала нам надуманих почуттів, бо сам Господь вів її стежками справедливості. Голос співачки віддзеркалював стан її душі, тому й був, як і вона сама, найчистішою і високохудожньою людською правдою. Анну називали білим ангелом, бо вона випромінювала чуття, які не можна було не відчувати, була відкритою для всіх, чесною та безкорисливою в житті і на сцені, і дуже вразливо реагувала на несправедливість. Навіть коли вже тяжко хворіла, Анна вміла розважати. Думала вже плисти на той берег, але скупендяга Харон без грошей не везе, писала вона жартома до Анни Качаліної. На той берег керує мій човен, але ти не пробуй його стримати, не клич мене і не побивайся. А коли тобі буде прикро, подай мені знак мовчанням. А на тім боці тільки вітер і спів тиші. Не гнівайся на мене, я мушу туди йти. А якщо захочеш бути зі мною і стримати плин часу, тоді все покинь і до мене приходь на той берег з другого боку дня, співає Анна.
На tamten brzeg Kieruje moją łódź, nie próbuj wstrzymać jej i nie mów do mnie wróć. Nie wzywaj mnie i nie patrz, nie patrz tak, a gdy ci będzie źle, milczeniem daj mi znak. Po tamtej stronie tylko wiatr i wielkiej ciszy śpiew. Nie gniewaj się, ja muszę tam, na tamten brzeg.
Людині дуже потрібна любов близьких, але ще важливіше знати своє місце в житті. І тим, хто переживає якісь нещастя, я раджу не падати духом, приймати допомогу близьких, бо з ними легше перемогти недугу чи просто пережити похмурі дні, які в кожного бувають, говорила співачка. В однім з останніх листів сама Анна писала: «Я хочу туди, де батько». Не в безіменну масову могилу совєтських таборів біля Льодовитого океану, де він закінчив свій життєвий шлях, а туди, де Бог витре всі сльози, і співаки біля Кришталевого моря заспівають пісню життя та вічної радості. В останні тижні земного життя перед нею відкрилися ворота віри. Бабусина зачитана Біблія тепер була в її руках. Мама, згадуючи про цей період в житті дочки, писала до Артура: вона багато молиться і така щаслива, створила мелодію до молитви «Отче наш», якби я могла розділити її віру. Господь навернув її в віру адвентистів сьомого дня. В останні дні, вже не маючи сили навіть вставати з ліжка, Анна наспівала на магнітофон кілька псалмів. Відганяла від себе страх. Відчай викликала лише одна думка: невже я більше ніколи не зможу співати? З Анною Качаліною незадовго до смерті співачка поділилася надзвичайною радістю. Я щаслива, я прийняла хрещення, я прийняла віру моєї бабці.
Miłość nigdy nie ustaje i choć proroctwa się skończą, choć zniknie dar języków i choć wiedzy już nie stanie, Po części Ciemną dolinę śmierci nie będę się lękać złego, bo Ty jesteś ze mną, bo Ty jesteś ze mną.
Ставила нам.
Twój kij pasterski i laska, one mnie będą wiodły, bo Ty jesteś ze mną, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij pasterski i laska, one będą mnie wiodły.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу заготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Ці слова були дороговказом Анни Герман і як її життєве кредо залишилися викарбованими на надгробнім камені. Збігнєв старший пам'ятає всі її пісні, і досі вона для нього жива. Біль не проходить ніколи, але Господь допомагає йому жити з вірою і надією. Вони не привикали одне до одного, вони просто любили. Тихі, скромні, дуже довірливі. Люди не від мирської суєти.
У любви много разных мелодий, лишь одну мы однажды находим. И пока эту музыку помним, нам вовек не расстаться с любовью. Мы с тобой нашу музыку помним, хоть идем мы по разным дорогам, так и звучит то вблизи, то вдали.
Этот мотив сквозь все годы и дни. Мы с тобой нашу музыку помним, и нам грустно немного сегодня. Как была непонятна причина, та, которая нас разлучила. Мы с тобой нашу музыку помним, пусть идем мы по разным дорогам, но согревает всегда нас в пути наш незабытый мотив. Мы с тобой нашу музыку помним, пусть идем мы по разным дорогам, но согревает всегда нас в пути наш незабытый мотив.
В своїх піснях Анна Герман і для нас нині жива, бо з твердою вірою вона прийшла до Бога і перейшла через смерть в інший вимір вічного життя. Дуже співзвучні тому думки пастора християнської церкви Нормана Віскента Піла. Коли я непохитно повірив в те, що смерті нема, що все життя є щось неподільне, що тут і там єдине ціле, що час і вічність нероздільні, що є лише один безкінечний всесвіт, тоді я знайшов найбільш задовільну і переконливу філософію всього мого життя. Ми пізнаємо цю істину через віру, яка приходить до нас поступово. Ця філософія не відверне горя від втрати коханої людини, після якого наступає земна розлука. Але вона піднімає дух і розвіює печаль. Вона наповнює розум глибоким розумінням значення цих неминучих обставин. І вона дасть глибоку впевненість в тім, що ви не втратили кохану людину. Живіть з тією вірою, і ви надбаєте спокій, а біль відійде від вашого серця. Прийміть всім розумом і серцем слова з першого послання до Коринтян.
Не бачило того око, не чуло вухо і не приходило це на серце людині, що приготував Бог люблячим його. Я твердо вірю в продовження життя після того, як наступить те, що ми називаємо смертю. Я вірю, що є дві сторони явища, відомого як смерть та де ми тепер живемо, і друга, де ми житимемо потім. Вічність починається зі смерті. Незадовго після смерті Анни Анастасія Цвєтаєва писала до матері співачки пані Ірми: «З любов'ю шлю спогади про дорогу вам людину, яку і я полюбила всім серцем, з побажанням сердечного спокою в вірі і пізнанні, що розлука тільки тимчасова, що буде день зустрічі і вічне перебування разом в світлі та радості».
И ливень, и тучи, и ясное солнце, и ветер в лихой гульбе. Все это не раз непременно придется почувствовать нам в судьбе. Может лишь в мечтах встречаться нам безоблачное счастье, где вовек ни тучи, ни бурь, где усыпан путь наш дальний нежными, как шелк, цветами. Как опасно верить нам в такое счастье и такую ждать судьбу. Задаст нам вдруг судьба вопрос и в тот же миг ответа просит, как будто с ней играем в кости, где победить совсем непросто. Но ты рискни сразиться с нею, а проиграешь, не грусти, и снова делай ставку смело, твоя победа впереди.
З усього в світі найдорожче своя сім'я і власний рід, бо навіть предків рідні мощі оберігають нас від бід. Вони уважно з того світу, нема, повірте, небуття, спостерігають, як їх діти ідуть дорогою життя. А то з'являються тихенько у півсвідомості, у сні. Бабуся, батько, рідна ненька бувають радісні й сумні. Якщо нам добре, то радіють, якщо не так, вони в журбі, завжди підтримати уміють, допомогти в біді тобі. Ми це не завжди помічаємо, та у житті воно так є, коли ми добре пам'ятаємо родинне вогнище своє.
Быть может, судьба тебя в чем-то обманет, ты духом не падай, не надо. Ты все-таки верь, что последнее слово всегда за тобою бесспорно.
И тогда найдешь ты счастье, что в мечтах к тебе так часто приходило в прошлых днях. Ты увидишь ясным небо, станет зримо явью небыль, как победу, как победу встретишь этот день заветный с радостью хмельной в глазах. Когда судьба тебе свои опять на стол подбросит кости, забыв победы все твои, и тучи вновь надвинув грозно, тогда играй ты с ней опять, преодолей ее ненастье, добро должно зло побеждать, лишь только в этом жизни счастье.